Вітаю! Сьогодні восьме нуль восьме. І я б хотіла з вами погрузитись в стан внутрішнього спокою, стан внутрішньої дитини і пригадати, ким ми мріяли бути і якими ми мріяли бути. Для початку розмістіться зручно. Ви можете сісти, ви можете лягти. Зробіть так, щоб вашому тілу було максимально комфортно, щоб вас абсолютно нічого не турбувало. Зараз є тільки мій голос і музика. Більше вас нічого не відволікає. Заплющіть очі і зробіть три глибоких вдихи і три глибоких видихи. Намагайтесь вдихнути так сильно, щоб піднялась ваша грудна клітка, щоб ви відчули, як ваші легені наповнюються повітрям і як повітря виходить з них. Не поспішайте, зробіть це максимально глибоко і усвідомлено. Зробіть ваш подих свідомим. Розслабте свої кінцівки пальців на ногах. Відчуйте, як в них починає пульсувати тепло, яке піднімається вверх, ще вище і вище. Тепло наповнює ваш живіт, ваші груди, плечі, руки. Вам тепло, вам безпечно. Ви покриті ніби жовтим промінням. Зараз ви можете зробити ще один глибокий вдих і переміститись в місце, місце, де ви колись мріяли, в місце, де вам було безпечно, в місце, де ваші думки не зупинялись, в місце, де вам не було страшно. Ви можете побачити себе маленьку. Можливо, ви побачите себе в школі, в дитячому садочку. Неважливо, мені потрібно, щоб ви побачили себе маленьку саме тоді, коли ви мріяли і говорили, що я буду така, чи я буду таким. Згадуйте, про що ви мріяли.
Що ви хотіли зробити? І як ви мали йти до цього шляху? Згадуйте, у вас абсолютно все є для цього. Ви можете це зробити. Ви можете вийти на зв'язок. Просто розслаблено йдіть, гуляючи в своєму місці. Це може бути луг, може бути річка, може бути ліс, може бути степ, може бути батьківська хата. Знайдіть місце, де маленька ваша внутрішня дитина знаходиться, де вона мріяла, де вона жила, де вона нічого не боялась, які думки її супроводжували, про що вона думала. Уявіть або побачте зі сторони, як матуся везе вас в колясочці, чи татко тримає на руках. Про що ви тоді, маленька, думали? Що ви тоді хотіли? Як ви дивились на тих дорослих? І якою ви себе бачили дорослою? Яка ви? Який це образ? Опишіть, дайте можливість побачити картинку, яка ви, якою вона вас бачить, якою вас бачить ця маленька дитина. Яка ви? Красива, успішна, заможна, сім'єю, багата. Яка ви? Згадуйте, у вас абсолютно все є. Що ви робите, чим ви займаєтесь, куди ви йдете? І чи ця маленька дівчинка думала, що коли я виросту, я буду чогось боятись, що я буду зупинятись, що я буду думати про те, що подумають інші? Чи могла ця маленька дитина думати про це? Ні. Вона бачила вас зовсім іншою. Але соціальний світ зробив нас іншими. Тому зараз Згадаючи всі моменти, всі аспекти, всі характеристики, візьміть їх в собі, збережіть їх в пам'яті, закарбуйте, яка ви, якою вона вас бачить. І будьте тією вже сьогодні, вже завтра прокидайтесь з новими намірами, з новими цілями, з новими можливостями, незважаючи ні на що, тому що ваша маленька внутрішня дитина ще всередині. І вона чекає, коли ви почнете проявлятись, коли ви почнете проживати той сценарій, про який вона мріяла. Не зволікайте, не слід очікувати і чекати ще довше. Життя потрібно жити зараз. Зберігайте в своїй пам'яті все те, що вона вам каже, все те, що вона мріяла, і переносьте ці мрії в ваше життя. Ви здатні, у вас є сила, у вас є підтримка, підтримка вашого роду, підтримка вашої внутрішньої дитини. Проявіть те, про що ви мріяли. Проявіть себе. Пора робити для себе більше. Пора любити себе більше. Пора жити те життя, про яке ви колись мріяли. Не слід відкладати. Потрібно жити тут і зараз. І якщо ви вже отримали всі послання від своєї внутрішньої дитини, обійміть її, подякуйте їй і скажіть, що ви її не підведете, що ви будете поруч з нею, що вона буде завжди з вами і що ви зробите все для того, щоб вона раділа, для того, щоб її мрії здійснились. Подякуйте їй.
Обійміть її ще раз. Візьміть її за руку. Скажіть, що вона завжди, завжди з вами поруч. І ви ніколи про неї не забудете. І ви ніколи не забудете про свої мрії, про ті мрії, які вона до сих пір очікує, щоб ви їх реалізували. І ви це зробите. Ви готові, ви вже нічого не боїтесь. Ви вже розумієте, що не слід відкладати на потім. Вже зараз потрібно діяти. І ви вже починаєте це робити. Зараз я попрошу вас дуже повільно, розслаблено повертатись до себе дорослої. Можете поворушити кінчиками пальців ніг, рук. Можете себе обійняти. Так, обійміть себе. Погладьте себе. Скажіть, що ви велика молодець, що ви все зрозуміли, все згадали і почнете діяти. І зараз ви можете робити глибокий вдих і відкривати очі. Дякую вам, що ви були зі мною. Ця медитація була потокова, вона раніше не записувалась. Слова йшли саме ті, які слід було почути мені, вам. І я рада, що восьмого нуль восьмого ми це зробили, і ми нагадали собі, хто ми, навіщо ми тут, і згадали, які наші мрії. Діліться в коментарях, про що ви мрієте, що будете робити і як будете цього досягати. Люблю вас!